Сьогодні Україна веде важку, виснажливу, криваву війну з Росією. Але будемо відверті, ця війна була неминуча, тому що в Україні міститься основний смисловий символ Росії в сенсі її великої імперії. І тому вона, само собою, зробить все для того, щоби не втратити цю свою велич. І для нас, українців, це є справжній великий виклик. Ми переможемо, тому що імперії має прийти кінець. Але окрім великої війни, яка, власне, сьогодні ведеться на фронтах, ми проходимо ще одне велике випробування. Ми проходимо випробування декомунізацією, дерадянізацією і дерусифікацією. І, власне, це те, що, власне, стосується кожного з нас. І сьогодні ми поговоримо про перейменування вулиць у Чернівцях. А це вже третій етап перейменувань, який триває взагалі-то доволі довго. Але на сьогодні стоїть задача не просто позбутися російських назв, радянських назв, комуністичних назв. У нас стоїть задача ще і сформувати той новий культурний простір, який буде нам давати надію на світле і справді квітуче майбутнє для нашого міста, для нашої України. І ми маємо розуміти, що ми, українці, маємо за спиною дуже багато яскравих, талановитих людей, чудових і дуже, дуже справді значних особистостей, які вплинули не тільки на формування нашого міста, на розвиток України, але і знані в цілому світі. Ми позбуваємося радянських назв і натомість пропонуємо включити в міський ландшафт тих людей, які, власне, становлять собою ось той найбільший ціннісний скарб для українців, які мають стати фундаментом, щоб рухатися далі. Коли на сьогоднішній етап, власне, виноситься ось цей цілий перелік вулиць, я хочу наголосити, що тут йдеться не тільки про визначних людей міста, але і про українських діячів. Йдеться про тих, хто вплинув на формування міського ландшафту в часи і австрійської доби, і румунської, і української. І отже, таким чином це справді дуже такий яскравий мозаїчний ряд, який, я вважаю, чернівчани повинні знати. Зокрема, наша задача ще через перейменування знову актуалізувати для чернівчан ось ту багату історію, яка, зрештою, повинна нами всіма сприйматися. Тому що коли ми запропонували, щоби вулиця Алтайська отримала ім'я Якуба Путняну, то йдеться не тільки про те, що ця людина представляє період доволі далекий від нас, це 18 століття, але й тим не менше це людина, яка надрукувала перший буквар на Буковині і стала, по суті, ледь не провісником великого такого просвітницького руху, освітнього простору і в Чернівцях, і на Буковині. Серед тих нових імен, які швидше за все справді стануть абсолютним відкриттям для чернівчан, це ті видатні митці, які народилися на Буковині, проживали тут, але з тих чи інших причин, обставин вони змушені були покинути місто і Буковину, і батьківщину, і опинитися в еміграції. Це, зокрема, видатний український художник Євсебій Ліпецький, це Темістокль Вірста. Тут у нас же і присутня ціла плеяда українських письменників та художників, які становлять справді скарб всієї української культури. Це і Марія Приймаченко, це інші українські культурні діячі. І, власне, дуже важливий момент полягає в тому, щоби не забувати і тих, хто становив собою, по суті, такий спалах сузір'я тих українців, які виборювали Україну в той момент, коли здавалося, що прийшов її золотий час. Це період українізації, це період, справді, тої великої надії, яку, зрештою, Сталін і знищив. Тому що абсолютно закономірно, що тут такі, ну, я вважаю, знані і, найголовніше, дуже важливі для розуміння українських процесів діячі, як Микола Куліш. Ну і для нас важливо ще раз зафіксувати, що Чернівці, зрештою, при всій моїй любові до періоду його великого піднесення, ось цього справді золотої епохи, у Чернівцях з'явиться також вулиця одного із найбільш знаних науковців свого часу, вченого ботаніка Едуарда Тангля. Кожного разу, коли ви будете проходити мимо ботанічного саду, ви будете згадувати, що саме йому належить не тільки ідея, але й реалізація цього проекту. Крім всього, ще і ми повертаємо Чернівцям вулицю видатного історика, який був також ректором Чернівецького університету, професора Євгена Козака. Власне, це те, що заповнює лакуни, ніші, які потребують насправді сьогодні Чернівці. Тому що наше місто – це місто не тільки тих, хто просто займає свої якісь професійні ніші. Це місто художників, це місто науковців, це місто скульпторів, це місто тих, хто любить його. А отже, таким чином, закономірно, що ми вносимо сюди ще і абсолютно новий такий проєкт. Це місто буде мати вулиці видатних діячів всієї України. Це вулиця Володимира Великого, вулиця княгині Ольги, вулиця князя Ярослава Осмомисла, за якого насправді в Чернівцях теж дуже мало знають. Отже, таким чином ми формуємо той простір, який одночасно і показує глибинне коріння, і його відгалуження цього великого дерева, і, власне, обов'язково дає перспективу. Серед тих імен, які, ймовірно, будуть абсолютно новими для чернівчан, це справді ім'я Еріха Кольбенгайєра, одного з найвидатніших архітекторів, який, по суті, став ледь не хрещеним батьком от сучасної архітектурної картини міста Чернівців. І абсолютно закономірно, що він займе своє місце серед тих, чиє ім'я буде увіковічнено саме в назві вулиць. І окремо я б хотіла наголосити на тому, що місто повертає собі також імена славних людей, які долучилися справді до зростання його культурного і такого справді унікального простору. Це Роза Ауслендер, це Леон Копельман, це Орест Криворучко. Люди, які реально були частиною великої історії міста Чернівців. Ну і абсолютно окремо і закономірно ми звертаємося до імен тих молодих людей, які поклали своє життя за Україну. Коли, зрештою, топонімічна комісія починала тільки брати у розробку пропозиції від громадських організацій, від родин щодо увічнення пам'яті, то видавалося, що це буде зовсім невелика кількість вулиць. Зараз у нас уже цілий небесний легіон, і тому у нас дуже великий банк уже тих пропозицій. Я думаю, що місто повинно бути вдячне цим хлопцям і дівчатам, які, як, власне, в нашому славні душу і тіло поклали за нашу свободу. Тому, власне, дерадянізація і декомунізація, і дерусифікація, само собою, повинна відбуватися в першу чергу в головах і в серцях.
І якщо ця війна актуалізувала любов до України, то, власне, якраз праця над собою, над своєю свідомістю, над своїм розвитком – це значно складніший процес. І тому наша задача все-таки зробити все, щоб місто було реально не тільки наповнене комфортними місцями, але щоб воно несло справді великий смисловий якраз груз, вантаж, вантаж цінностей, вантаж внесків, вантаж того, що не вмирає, і те, що не знецінюється. Отже, тому окрема, напевно, що дуже важлива сторінка – це перейменування вулиці 29 березня на вулицю Європейського Союзу. Це те, що, я вважаю, становить наше майбутнє, тому що ця назва про перспективу України. І, власне, таким чином ми обов'язково переможемо.